We just ended a very long day of events and a dedicated roundtable to hybrid finance and affordable buildings.
Протягом 14-15 листопада у місті Дубліні в Ірландії в рамках проекту відбувалася конференція під назвою Green Homes 2024, в якій прийняли участь представники організацій учасниць проектного консорціуму, а також, що приємно, 4 громади України. Це є Рівне, Миколаїв, Вінниця та Ковель.
В Ірландії ми побачили багато прикладів якісно побудованого житла за зеленими стандартами, які доступні для різних категорій людей. Це, в принципі, є гарним кейсом, до якого багато українських міст мали би також тягнутися, так як всі, всі українські міста мають зараз десь схожі виклики, десь різні, але створювати комфортні, якісні, безпечні умови для житла мешканців – це є важливою задачею для всіх муніципалітетів на сьогодні.
Проект SMARTER4EU – це дворічна ініціатива, яка впроваджується за підтримки Європейського Союзу в рамках програми LIFE. З боку України участь в цьому проєкті приймають дві організації: Асоціація «Енергоефективні міста України» та Європейське українське енергетичне агентство. Завданнями проекту є промоція тематики зеленого будівництва в різних країнах Європи, в тому числі і в Україні.
The four representatives from Ukraine did show us that despite all odds and against all critical situations they're facing in their country, teach us great lessons of resilience and determination. And we are very honored that we will be able to support their transition through the SMARTER4EU project.
Саме ці громади зголосилися на важливу роль стати драйверами і адвокаторами змін в галузі зеленого будівництва, бути пілотними громадами для впровадження певних заходів, які в майбутньому будуть давати можливість підтягувати національну регуляторну базу, національну законодавчу базу для того, щоб зелене будівництво в кращому розумінні цього слова за кращими європейськими аналогами впроваджувалося в Україні.
Ми дуже сподіваємося, що з партнерами проекту нам також вдасться напрацювати певні пілотні кейси та залучити додаткове фінансування, аби тестувати ці моделі житлової політики, житла, власне, які ще не працювали в Україні раніше.